Привіт, я Вовчик, найкращий татусь. І сьогодні я запускаю нову серію відео «Чоловічі серця». Це серія для чоловіків, які зараз проживають непрості часи, розриви, паузи у стосунках, розлучення. Відчуття порожнечі, криза – це не сором, це реальність, яку часто треба просто проговорити, але багато хто не хоче цього робити. Я моніторив інтернет і побачив, наскільки мало є підтримки для чоловіків у таких ситуаціях. А мовчати не можна. Треба говорити, ділитися. Я не психолог, я жива людина, яка також через це проходить. І я хочу створити такий простір, де ми можемо ділитися, бути справжніми. Якщо ти маєш що сказати чи просто потребуєш підтримки, напиши в коментарях, я прочитаю обов'язково і, можливо, виділю для цього окреме відео. Якщо є серед вас психологи, терапевти, будь ласка, долучайтеся. Не всі мають фінансову можливість звернутися до терапії. Ваша порада може когось врятувати. Місяць тому я почув історію, яка мене дуже сильно вразила. Один молодий хлопець через проблеми в стосунках вкоротив собі життя. <clears throat> Це жахливо. Ми повинні говорити, жодна крапка в житті – це не кінець. Це може бути початком. У кінці відео я залишу мантру медитацію Хопонопоно. Вона мені дуже допомагає. Вона приблизно на 15 хвилин. Я інколи включаю її на повтор, коли в мене там жорсткий депресняк, навіть в спортзалі займаюся і слухаю її, щоб попустило. І також залишу в кінці контакти моєї знайомої тарологині, яка в деяких питаннях, що стосується стосунків, відкрила мені очі. Дякую, що ви тут. Давайте створимо простір, де наші серця будуть зцілюватися. Пиши, ділись, дихай, живи.